Дорогі во Христі, я хочу звернутися <clears throat> до всіх тих, хто мене дивиться, і так же само до товариша, канал, який називається «Псальми українською мовою». Світланка, покажи, як виглядає сторінка. Це YouTube-сторінка називається «Псальми українською мовою». І тут повністю там багато, бачите, повикладувано майже все моє відео. І нічого би такого, знаєте, страшного не було. Ну, дай слідуючу картинку. Нічого би такого страшного не було, але бачите, що там пишуть, наприклад, що вони пишуть? Пишуть:
«Подяка в приват».
«Подяка в приват і номер карточки не мій, а його». І розумієте, в принципі, я ж говорив, що хто хоче поширювати Слово Боже, то, що я там кажу, ну, нема питань. Але слухайте, ну це вже трохи не гарно. І ще я хочу сказати, що верни ту, ну, без цього, мене покажи. Я, наприклад, що я хочу сказати? Включи титри, от там, де йде титровка наших банківських реквізитів. Я от до чого хочу сказати. Бачите, коли ми транслюємо, і я там на проповідь кажу, чи ще щось, ми включаємо реквізити ці, бачите, от внизу, от тут така білими буквами на синенькому фоні, це реквізити мої, що хто хоче пожертвувати на храм, на ЗСУ, ну, і тут є оці координати, куди присилаєте. Коли знімають моє відео, і оці титри відрізають. Тобто збільшують мене отако, що ж до цього місця, отако, а вже тих буквів не видно. Це некрасиво. Так не робиться. Або показуйте мене повністю так, як є. І не треба накладати там різних отих всяких накладок. Бо я <laughs> буду звертатися до Ютубу і буду ставити претензії. Ви собі заробляєте на рекламі, мене виставляєте, я ніц не маю проти. Але не збирайте гроші і не пишіть під моїм іменем, пише Василь Колодій, подяка на цей, а карточка виклали Бог знає яку. Розумієте, ще й каже, задавайте запитання отцеві на той канал, а ми передамо. Слухайте, і вже там мені хтось, я не пам'ятаю хто, але прислав мені, бо десь комусь там теж прийшло на канал, на сорокоусти. Ну, як там є отець Василь, вони люди туди пишуть, нате вам на сорокоусти. І гроші переводять, розумієте?
І ті, що ви перевели на сорокоусти оцим, ну, незрозуміло куди, най вони і служать. Якщо він священник, то добре, він відслужить. А якщо він не священник? Якщо він не священник, якщо священник, то ставай, отче, сам, та й зроби свій канал, звернися до людей, прочитай псальми українською мовою, прочитай службу Божу, відслужи, помолися з людьми, ну, та й створюй свій канал. А то зробив собі свій канал, повністю весь матеріал мій, то, що беруть з нашого каналу, і ще, по-перше, мої реквізити банківські закрили, <laughs> свої виклали. Ну, це трохи некрасиво. Ще раз кажу, кожен, хто хоче поширювати наші служби, мої проповіді, мої відповіді на запитання, прошу дуже. Прошу дуже. Але якщо ви будете виставляти свій номер банківської карти, щоб вам жертвували так, як отцеві, і ви будете мені там передавати за здоров'я чи за ще щось, то недобре. І кожен, хто поширює моє відео, в описі ставте ссылку на канал. Не просто написати. Має бути ссылка на канал, клікабельна. Ти нажимаєш, і воно чик і переводить на канал. Якщо цього не буде, я буду кидати страйки всім тим оцим, і вас заблокує YouTube, і ви взагалі не будете нічого мати. Все, що ви там повикладали, вам то все пропаде. Я ще раз звертаюся до всіх тих, хто мене поширює. Andrij Mackiv, ми з ним домовилися. Він зі мною зв'язується. Він, по-перше, викладає моє відео, він там накладає музику якусь, але практично картинку, все видно, все узнаваємо, все є. А там просто, розумієш, от покажи ще раз там, наприклад, оту ту другу картину, там, де я на фоні з одного боку Ісус Христос, з другого боку дідько, я посередині, розумієш? Не, ну, слухайте, по-перше, ну це, ну до чого це? Це робиться спеціально, щоб цю картинку, яку він бере з мого каналу, щоб вона була не моя, так? Щоб там, він каже, любий скаже: «А це не твоя картинка, це моя, бачиш, отут в мене, тут Ісус Христос, а тут дідько, у тебе такого нема, ти там самий». <laughs> Да.
Так що <clears throat> прошу, значить, звернути на то увагу. А хто викладає, я думаю, що він за мною слідкує. Тому я прошу, мої реквізити там є, і є там моя електронна пошта. Напишіть мені листа, поясніть, яка ваша мета, ціль, що ви хочете, чи просто хочете поширювати, чи хочете на мені заробляти. Ви хочете заробляти, та нема питань. Але зверніться до мене. Ну, мусить бути цивілізовано, так? Зверніться, обговоримо, як ви хочете викладати, куди викладати. Але під цими відео, що ви мене викладаєте, люди пишуть за здоров'я, за померлих. Це ваш обов'язок за них молитися. Бо тому що вони вам пишуть на вашому каналі. Я не можу читати ваші коментарі і не збираюся. Я коби свої всі прочитав, ті, що пишуть у нас, в мене на каналі. І тому кожен, хто береться викладати мої відео, знаєте, все, що люди вам там напишуть за здоров'я, за померлих, це ваш обов'язок. Хочете наймати служби за ті імена, виписуйте їх, давайте до церкви, давайте священнику якусь пожертву, і хай за вас молиться. А якщо ти священник, то бери сам та й молися. То твій обов'язок. Але якщо священник, робіть свій канал. Якщо не священник, то не треба вже тої монетизації, не треба писати номер карточки свої. Якщо заробляєте від реклами, та прошу дуже, Господи Боже. Я так само заробляю від реклами. Люди дивляться, реклама вискакує, і відповідно потім в кінці місяця мені приходить там відповідно за ту рекламу. І все. А збирати, отако писати карточку, будете за всіх тих всі молити, що люди вам там напишуть. А як не відмолитеся, аж Бог спитає, хто взяв на себе відповідальність, будете за то і відповідати. Добре, трохи всі посварили, <clears throat> та й на тім стали. Але я це зобов'язаний сказати, бо тому що зобов'язаний. Я вас всіх дуже люблю.